Привіт! Сказати чесно, я не люблю горори. Оце ходиш собі по темному коридору, тут бах, якась херня вилазить, кричить на тебе, і єдине, що тобі залишається, це йти за іншими штанями. Але є у цьому жанрі одна гарна гра, яка називається Dead Space. Ой, Dead Space. І гра така прикольна. Горор у моторошному кораблі, майбутнє, химерні потвори, космос. Але про Dead Space ми поговоримо в інших відео. Сьогодні ж я вам хотів розповісти про його наслідника The Callisto Protocol. Гра від розробників оригінальної Dead Space, які зібрали свою студію, бабло і вирішили показати Electronic Arts і всьому світові, що вони наче ще щось можуть. Я пограв трохи у Калісто, до кінця я її не пройшов, але пройшовши трохи більше половини, я вже можу висловити деяку думку стосовно неї. Одразу відповім на деякі ваші питання. Гра файна? Так. Вона тобі сподобалася? Ну, більш-менш так. Рекомендуєш її до купівлі? Ні. Принаймні, за full price точно ні. А чому так, розповім далі по відео. З вас вподобайка та підписка. Але перед початком спонсор відео. Обожнюєш ретро-ігри? Поважаю. Спеціально для тебе і таких як ти я рекомендую файний канал Ігрорелікварій. Канал присвячено ретро-ігровій тематиці, і у своїх відео автор розповідає про ті ігри, які стали невід'ємною частиною нашого дитинства. На каналі вже є огляди таких секс-символів, як GTA Vice City, Hitman, Максим Капейн та інше. Від себе хочу також відмітити гарний звук і монтаж автора. Переходь за покликанням в описі і дивися файний український ретро-контент вже зараз. Гра починається з того, що нам показують Кіміко з серіалу «Хлопаки», на яку нападає якийсь додік зі словами, що жінки мають бути на кухні. Далі нас переміщують до двох спітнілих чоловіків. Оцього чувака, до речі, звати Макс, і він скоро здохне. А це головний герой. Його звати Джейкоб, не той Джейкоб. У вантажному відділі якась фігня, тому треба йти її перевірити. По графону можу одразу сказати, що він дуже гарний. Я грав на PlayStation 5 із режимом 60 FPS, і гра дуже деталізована, приємна, хоча є деяке відчуття загальмованості, але це більше прив'язано до самого ігроладу. Тим часом гра проводить невелике навчання, і я правда не знаю, кого вони хочуть навчити. Я у відеоіграх як мавпа з гранатою, як риба на суші, я майстер, та коротше. Опа! Джейкоб повідомляє Максу, що у даний момент нас беруть на абордаж, і нам може бути срака. Далі треба повертатися у піт. Он ці дебіли, я вас бачу. Тим часом я не вигадав нічого кращого, ніж просто почати бігти. Опа, Кіміко, привіт. До побачення. От придурошне, бл. Повзу до свого друга, і ми падаємо. З Джейкобом нічого не сталося, а ось з Максом.
Він вирішив закосплеїти дволикого. Ну, чувак здох, тому пофіг. У корабель пробираються роботи, а з ними лисий хрен, який дає Джейкобу маску, щоб той не задихнувся. Кіміко, до речі, також попалася цьому роботу. Дивно, що вона після такого падіння не здохла. Джейкоба в'яжуть ні за що. І тут мені нарешті кажуть, у яку гру я граю. Дуже дякую, а то я щось якось забувся. Цікавий факт про Callisto Protocol номер 1. Ця гра не називається Dead Space. Чувака привозять у тюрягу і далі його ведуть до стоматолога. І видно, що у цього лікаря немає ліцензії, бо по-іншому пояснити те, чому вона вирішила йому профігачити потилицю, я не можу. А зуби у нього дуже гарні, до речі. Якщо без жартів, то лікарі встановили Джейкобу прибор, який буде показувати мені, скільки у нього залишилося здоров'я. Дуже зручно, дякую. Якщо хочеш собі таку саму штуку, то рекомендую тобі побитися головою об стінку. Ефект буде не гірше. Джейкобу вводять свіжу і він знову здоровий.
Semen.
Далі наш додік бачить якийсь поганий сон із Максом, після чого прокидається з новою зачіскою з барбершопу. Виходжу з камери і бачу, що навкруги коїться якась фігня. По дорозі зустрічаю зека, який готовий допомогти нам звалити, якщо ми допоможемо йому. І взагалі, коли він мені дав цей інструмент, я хотів звалити і киданути його. Але по сюжету, на жаль, так не можна. Хакую двері крутіше, ніж у Watch Dogs, пролазю, і головного героя чуть не придавило. А жалко, що не придавило. Зустрічаємо інших додіків, і починається махач, завдяки якому мене вчать основам бойової системи. І скажу так, це очко. Почнемо з ухилення. Найприкольніша і найслабша механіка гри. Мені взагалі не подобається її фінальний вигляд. Хто грав у гру, той знає, що тут є великі проблеми з хітбоксами. Іначе ти круто ухиляєшся вліво, вправо, ставиш блоки, але іноді ворогам наче до сраки все те, що ти робиш. Та й як на мене, це якось незручно. Там, до речі, якась фігня відірвала чудаку голову, даю їй пиз і відчиняю двері для нашого друга. І далі я вважаю, що із сюжетом гри ви якось самі розберетеся, не маленькі вже. Якщо повертатися до бойової системи, то вона з часом буде розвиватися. Гравцю буде відкриватися нова зброя, у тому числі і вогнепальна. Особливо мені подобається ось ця фігня, якою можна брати ворогів і кидати їх куди завгодно. Класно. І хоч зброї у головного героя буде багато, але це не означає, що гра буде проходитися легко. Навіть на найлегшому рівні складності, маючи велику кількість зброї, у вас буде дві головні проблеми: не вистачає припасів і вас постійно їб. Ліки, набої, це все завжди закінчується. Місця у інвентарі небагато, а за один бій буває можна витратити всі запаси, якщо ви такий самий дебіл, як і я. До речі, зброю і припаси завжди можна роздрукувати на місцевому 3D принтері. А оплата тут така сама, як і у Dead Space, місцева валюта, яка є у ящиках, випадає з ворогів і так далі.
Говорячи про мобів, вони тут дуже різноманітні. Часто буває таке, що не встигнеш ти звикнути до одного типу мобів, як з'являються інші. І це класно. А коли після певного моменту гри у ворогів з'являються мутації, то це взагалі срака. Окрім монстрів, не треба забуватися ще й про роботів, і з ними дуже складно боротися. У загальному вони тебе просто ваншотять, тому доводиться застосовувати проти них якусь тактику. Не, дебіл, бля. Повторюся, у гри є дуже великі проблеми із хітбоксами. Іноді ти можеш на півметри втекти від ворога, і він все одно тебе хапає за сраку і програється одна і та сама анімація. І знали б ви, як мене вже ці одноманітні анімації задовбали. Іначе різноманіття мобів має це все компенсувати, але ні. І так, цікавий факт про The Callisto Protocol номер 2. Вона провалилась у продажах. Продовжую говорити про мінуси. Ось чим тут є велика проблема, це з атмосферою. І ні, сама атмосфера у грі класна, ти у неї поринаєш, тобі це все цікаво, але це не горор, це більше екшен, тому що мені взагалі не було лячно. Один раз я злякався у цій грі, це коли вона у мене вилетіла, і я думав, що вона не зберіглася на чекпоінті. Все, якщо ви очікуєте від The Callisto Protocol якихось лячних моментів, емоцій і так далі, забудьте. Єдине, що ви будете відчувати, коли будете грати у цю гру, це духоту. І не знаю навіть, як вам краще пояснити. Мене зрозуміють тільки ті, хто грали. Іноді вона може тебе просто заїбати. І це не через складність, а через те, що битви з додіками вас чекають на кожному кроці. Після них обов'язково потрібно буде слухати те, що говорить тобі інший персонаж по рації, бо може бути таке, що він вкаже тобі напрямок або скаже, що треба зробити щось. І якщо ти це прослухаєш, то загубишся і будеш лазити по цим лабіринтам ще 3 роки.
Сука, нихуя себе, мы где?
Так скористайся мапою, вказівками геймдизайнерів, які вони залишають, щоб гравець краще розумів, куди йти. А ні, у грі нічого такого немає, ніякої тобі карти, ніякої навігації, навіть довбаної стрілки з Dead Space не завезли. По цій причині ви і будете відчувати, що ця гра з часом буде вас задовбувати. І плавно я хочу вас підвести до того, що гра недопрацьована. Це відчували гравці на старті, отримавши погану оптимізацію, баги, глюки. Це відчули гравці з України на PlayStation, коли у наш стор просто не добавили гру по якійсь тупій причині, яку не могли вирішити ще майже 2 тижні після релізу. І як я вважаю, відсутність нормальної навігації, проблеми з хітбоксами персонажа, одноманітні анімації – це все виникло через те, що гру банально не встигли доробити. І багато чого вирізали, закинули і так далі. Цікавий факт про Callisto Protocol номер 3. Головного героя не звати Айзек Кларк. Підсумовуючи все, про що я вам тут розповів, The Callisto Protocol я можу поставити 6,8 балів з 10.
Так, це оцінка гри з метакритики. І я повністю з нею згоден. Гра не ідеальна, у неї дуже багато проблем. Це і баги, глюки, недоведені до ладу механіки, але гра цікава. Тому якщо побачите The Callisto Protocol на розпродажах, то можете її взяти. Але будь ласка, тільки не беріть її за full price, бо тоді вас задушить жаба.